Доброго дня, шановні кандидати у водії. З вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Шановні друзі, сьогодні ми розглядаємо розділ 21. Перевезення пасажирів. Значить, план у нас наступний. Все, що виділено оранжевим кольором, по цим пунктам складено тести з правил дорожнього руху. Ми їх будемо повторювати, повторювати. І все лишнє, що не війшло в складання запитань, ми розглядати не будемо. Шановні, значить, розпочинаючи сьогоднішню зустріч, будь ласка, не забуваємо про жести-регулювальники, які ми завжди виконуємо. Розпочали: руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Це жест регулювальника. Будь ласка, включіть ці рухи в розминку, ранішню зарядку. І тоді вам буде дуже легко рішати задачі з присутності регулювальника. По-друге, шановні, будь ласка, у мене прохання. Трошки задіюйте свої мізки, розвивайте їх. Для цього учіть нові слова. Пропоную вивчати іноземну мову. Ich studiere ausgezeichnet Deutsch. Das Mittagessen 8, 9. Тобто я роблю це і вам рекомендую. І по-третє, шановні, будь ласка, усі питання, терміни, які у вас виникли, але ви відчуваєте, що трошки не зрозуміли і потрібно, щоб вам розтлумачили їх, будь ласка, записуйте питання в робочий зошит, потім при наших зустрічах ми вам кваліфіковано відповімо. І так, розділ 21. Перевезення пасажирів. Пункт 21.1. Дозволяється перевозити пасажирів у транспортному засобі, обладнаному місцями для сидіння в кількості, що передбачена технічною характеристикою. Це називається сервісна книжка, яка буде вам надана. 21.2 це не буде у вас, тому що наш курс складений по категорії Б. Значить, 21.4. Водію забороняється починати рух до повного зачинення дверей та відчиняти їх до зупинки транспортного засобу. 21.6, 21.7, 21.8, 21.9. По цих пунктах не буде складено питань в сервісному центрі по категорії Б. 21.10. Проїзд у кузові вантажного автомобіля, не обладнаного для перевезення пасажирів, дозволяється лише особам, які супроводжують вантаж або їдуть за ним за умови, що вони забезпечені місцями для сидіння, розташованими згідно з вимогами пункту 21.6 цих правил і техніки безпеки. 21.11. Забороняється перевозити пасажирів поза кабіною автомобіля, крім передбачених цими правилами випадків перевезення пасажирів у кузові вантажного автомобіля з бортовою платформою або в кузові фургоні, призначених для перевезення пасажирів у кузові автомобіля самоскида, трактора, інших самохідних машин на вантажному причепі, на півпричепі, в причепі дачі, в кузові вантажного мотоцикла. Підпункт Б. Дітей, зріст яких менше 150 см у транспортних засобах без використання дитячих утримуючих систем, що дають змогу пристебнути дитину за допомогою ременів безпеки, передбачених конструкцією цього транспортного засобу. На задньому сидінні мотоцикла, мопеда, крім Значить, організовані групи дітей у темну пору доби. Шановні, більше немає пунктів, по яких складено запитання тестів сервісного центру. Шановні кандидати у водії, сьогодні на нашому каналі ми виклали відео, називається «Рішення ситуаційних задач». Рішення ситуаційних задач в автошколі Новій проходять після успішного складання теорії в сервісному центрі. Розгляньте, будь ласка, сьогоднішню ситуаційну задачу динамічну переїзд через головну дорогу. Я вдячний вам за те, що ви підвищуєте рівень своєї безпеки. Це значить одне, що ви становитесь безпечними на дорозі і для інших учасників дорожнього руху. Миру усім! З вами була Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Разом до посвідчення водія та перемоги. До побачення, до нових зустрічей!